Дефіле до перемоги. 14 претенденток на звання найгарнішої сумчанки готуються до фіналу конкурсу краси. На одній із репетицій дівчат побувала наша Анна Книж.
14 дівчат, відібраних серед півсотні претенденток, виходять на фінішну пряму. Усі не нижче 170 сантиметрів і не старші 22 років. Вчаться граційно ходити і танцювати.
Це складно, іноді буває, бо на каблуках дуже важко спочатку було, але зараз вже добре, ми вже втягнулися в це і вже цікаво йти, каже, кожного разу на цю репетицію. Дефіле у нас кожного разу, була зйомка для буклету. Кожного разу ми одне і те репетируємо і проходимо, вчимо нове і нове.
Себе як оцінюєте?
А, як я себе оцінюю? <laughs> Переможницею.
На данный момент мы практически подготовили все выходы. Остался один, ну, самый такой как бы основной, это выход в купальниках, а остальные выходы 4 готовы. То есть как бы мы сильно старались не усложнять, пересмотрели предыдущие конкурсы, то есть мы к себе критически относимся.
Цього разу учасниці продемонструють на конкурсі шість виходів, покажуть себе у вечірніх сукнях, в купальниках у гавайському стилі, готують і дещо нове.
У нас будет задействована балерина. Естественно, девочки у нас не балерины, поэтому танцевать на пуантах они не будут. Все это будет на каблуках, то есть это будет такой современный балет.
Если честно, я бы хотела, <laughs> чтобы победили все, потому что, ну, каждая достойна, каждая красивая, каждая по-своему особенная.
Що взагалі важливо для того, щоб успішно представити себе на конкурсі краси? Що найважливіше для міс?
Мне кажется, главное — уверенность в себе. Если не будет уверенности, очень мало шансов выиграть такой конкурс.
Найважливіше, напевно, мати в голові щось, тому що якщо там пусто, то взагалі-то все, да, все дарма.
Свої розум та красу дівчата покажуть 14 травня в Сумському театрі юного глядача. Переможниця «Міс Суми» далі боротиметься за корону «Міс Україна». Анна Книж та Олександр Гордус. На часі новини.